Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 11 червня 2024 року орієнтовно склали 520 тисяч 850 осіб особового складу. За добу ліквідовано 1100 росіян. Танків ворога знищено 7902 штуки, ще 23 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 15 тисяч 176 одиниць, 32 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 13 тисяч 690 штук, за минулі 24 години 46 одиниць. РСЗВ знищено 1099 штук, за добу одну. Засоби ППО Вторая армія міра не дорахувалася 842 штуки, за добу ще 5. Літаки, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 359 одиниць, за добу один. А от гелікоптерів збито 326 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 11 тисяч 23 одиниці, 13 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2278 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 18 тисяч 676 штук, 58 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2288 штук, 21 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!